Джефрі Епштейн. Його немає вже на світі. Джефрі Епштейн у нас офіційна версія, причому Федерального бюро розслідування американського Мін'юсту, полягає в тому, що він вкоротив собі віку в камері одиночці вночі в 2019 році. Причому під камерою була охорона, людина серйозна, людина, яка за численними теоріями змов володіє страшенним компроматом на нинішнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, та й на багатьох колишніх президентів, екс-президентів, і не тільки Сполучених Штатів, і принців британських, там Ендрю, і всіх на світі, і як з'ясувалося тепер, що і на Ілона Маска, от, і на Джефа Безоса, і там перелік, ну, друзі, просто невичерпний перелік. І от цій людині, так, яка на всіх цих персонажів має вплив, її не стало раптом в 2019 році. Ну і всі думали, що все, якби, все спокійно. Потім при владі були демократи, і при владі демократів Джозефа Байдена нічого не відбувалося. Ніхто особливо, розслідування якісь відбувалося, але от оця от вимога головна там американського суспільства, давайте оприлюднимо ці плівки. От вона не була підтверджена ніким. І зрештою, чим завершилося? Завершилося тим, що президентом Сполучених Штатів знову став Дональд Трамп, який зробив таку фішку. Одна з його передвиборчих обіцянок була в тому, що я розкрию листи, плівки, все, що завгодно, а там 30 тисяч годин, друзі. Значить, да, у нас в Міндічгейті тисяча, там 30 тисяч. Чому? Тому що справа тягнеться з 2005 року. Це перший момент затримання Епштейна по епізоду розбещення 14-річної дівчини. Так? А загалом вся ця історія, якщо ви не знаєте, вона, в принципі, стосується торгівлі людьми, дівчатами, постачання дівчат для людей, які там, умовно, керують світом. І оця людина начебто все це робила. Під прикриттям кого? Ну, очевидно, тих самих людей, на кого вона працювала. Так от, Дональд Трамп робить цю історію публічною і передвиборчою обіцянкою. І говорить: все, я заведу потрібних людей до ФБР, до Мін'юста. І от він так і робить, заводить Патель, ви бачите, а це Бонді. Патель і Бонді – це як мемна історія зараз у Сполучених Штатах. От вони двоє там, так, представниця Мін'юсту і Федеральне бюро розслідувань ведуть цю справу в липні цього року, 2025-го, раптом, так, Обидва заявляють, що ну все, якби завершене це розслідування, нічого цікавого ми не знайшли. От, і тому, значить, нічого оприлюднювати, власне, не потрібно. І після цього починається, ну, просто шалена хвиля критики на кабінет Дональда Трампа, на державний департамент, на ФБР, на всіх завгодно. І причому ця хвиля критики не тільки від людей, які там звикли жити, там покоління виросло так на теорії змови еліт, так звані стосовно Епштейна, а й серед демократів, і серед ну, це не дивно, і серед республіканців, причому таких республіканців, які там публічно підтримували Дональда Трампа, і навпаки, Дональд Трамп публічно підтримував цих людей. Тейлор Мейджорі Грін. Зараз, ну, страшенна сварка між Дональдом Трампом і Тейлор Мейджорі Грін з приводу того, що там все, я образився, я її там, вона мені не потрібна, знищу її політично, так? А вона каже, так, а я там особливо нічого такого і не просила. Якщо Трамп каже, що нічого на листах і плівках нема, то чому б їх не оприлюднити? Зашквар страшенний. Тобто такі республіканці, Маск, який там заходив на початках, ви пам'ятаєте, 100 днів він там був представником Дональда Трампа по питаннях бізнесу, інтелектуальної власності, всього чого завгодно, польоту на Марс Дональда Трампа, він теж сказав, що а давайте, причому Маск серйозно ризикує. Чому? Тому що в листах Епштейна, які вже має Конгрес, є прізвище, ну, електронна переписка, є прізвище Ілона Маска. А що там далі? Ну, ніхто ж не знає. Маск каже, я не боюся, давайте показуйте. А Дональд Трамп боїться. Дональд Трамп боїться і тормозить цю історію до останнього. Але тормозити цю історію вдалося лише до минулої п'ятниці. Чому? Тому що ось така історія відбулася. Це Аделіта Гріхальва. Аделіта Гріхальва – демократка, там довибори відбувалися в Конгрес. Вона абсолютно розгромно перемогла своїх конкурентів на своєму виборчому окрузі, в своєму штаті, з відривом у 40%. В Аризоні це сталося 40%. Штат підтвердив миттєво там цю історію офіційно. І паралельно, поки там демократи добирали квоту своїх депутатів у Конгресі, паралельно спікер Джонсон вигадував причину за причиною, аби не доводити до процедури офіційного набуття чинності цієї жінки як конгресвуменки. Так? І чому це відбувалося? Ну, очевидно, це відбувалося, тому що ішов іще один політичний процес. Процес, який називається в американській юстиції discharge petition. Тобто це така форма петиції від конгресменів і конгресвумен, яка обходить спікера. Тобто змушує його голосувати без фактично, Конгрес голосувати без фактичної згоди спікера. Тобто спікер не повинен проводити процедуру, ставити на голосування. Не повинен. Тобто, якщо discharge petition, 218 конгресменів підписалися, все. Значить, Майк Джонсон з боку припеку взагалі не цікаво, чим він там займається. І ось підпис 218 якраз передбачалося, що поставить якраз Аделіта Гріхальва. 217 вже було, і тянули, затягували. Коротше, минулої п'ятниці вона вийшла на роботу. <laughs> Вона вийшла на роботу, і це реальний скрін із от 4:20 PM, так, 4:20 дня. І вона робить свою заяву, що перше, що я зроблю сьогодні, я підписую цю петицію і таким чином відкриваю цей правочин оприлюднення файлів Епштейна. Взагалі, от все, так? І Гріхальва, власне, це робить. І після того починаються інші теорії змови. Значить, що ми там побачимо? Наскільки це цікаво? Кому це може бути цікаво? Чию кар'єру це може зруйнувати? І чи взагалі зруйнує? Ну, очевидно, що Трамп дуже нервує, оскільки він з Тейлором Марджорі Грін уже він посварився, а його оцей тиск на ФБР і Мін'юст не виправдав себе. Люди, які призначені фактично ним, які зайшли на ці посади, вони не змогли просто так переконати американське суспільство і американську політику, і політиків в тому, що там таки нічого немає. Ну, а вже ж, чому? Дивіться, iconic style фото, яке от є воно скрізь, так, на якому зображений Трамп якраз в період дружби з Епштейном. Він багато разів, до речі, Трамп говорив Сет Абрамсом. До речі, можете знайти, я не читав уривок на нашому сайті, не на нашому, на цьому YouTube-каналі своєму, уривок в подкасті «Читай для решти». Там є Сет Абрамсон. Послухайте, будь ласка, там іде мова про те, про ці численні інтерв'ю, в яких Трамп щось говорить, як він там впливає на конкурси краси, де перемагають росіянки, потім анулюються ці всі штуки і так далі. Тому подібне. Коротше, ця от сфера дівчат, конкурсів краси, це дуже схоже на початок 2000-х років. І якраз саме тоді з Епштейном у Трампа дуже близькі відносини. І ви бачите між Епштейном, який в центрі цієї світлини, і Трампом, який зліва по кадру. Це ж хто така, друзі? Це <laughs> ж Меланія Трамп. Меланія, майбутня дружина на цій фотографії Дональда Трампа. І це так саме в той час Дональд Трамп з нею познайомився і, ну, очевидно, перетворилися їхні відносини на офіційні. А от справа по кадру – це, друзі, подружка вже Епштейна. Причому Непроста подружка. Зараз ця людина, її прізвище, якщо я не помиляюся, Максвелл. Так, це у нас левиця світська, британська, яка тривалий час була подругою близькою Епштейна, яка зараз, просто зараз, вона відбуває 20-річне покарання, ув'язнення в американській в'язниці за те, що допомагала Гіслейн Максвелл. Так, вона прикривала Епштейна, приховувала фактично оці всі листи, так, які він попросив її десь там сховати. І цей факт, очевидно, доведений, тому що вона у в'язниці. А от Епштейн, який також опинився в в'язниці, ну вже там на небесах знаходиться, його немає, ніхто не дізнається правду. Тобто ще одна людина, яка може щось тут конкретно розказати, це Гіслейн Максвелл. І ця Гіслейн Максвелл, ну, очевидно, що вона може заговорити, якщо ще не заговорила, але вже не під грифом секретно, а абсолютно публічно, наприклад, на слуханнях у Конгресі. А чому ні? Я думаю, що це шоу ми можемо абсолютно побачити. Тепер в двох словах просто стосовно самого Епштейна, чому до нього стільки уваги? Не тому, що, очевидно, він дружив з Дональдом Трампом, це теж дуже цікаво, і не тому, що він міг постачати там дівчат принцу Ендрю, чи Ілону Маску, чи Володимиру Путіну, чи Дональду Трампу, це теж, ну і Біллу Клінтону, там теж дуже цікаво. Не в тому річ. Річ у тому, як взагалі з'явилася теорія змови еліт. Річ у тому, що цей фінансист, а точніше фінансовий радник мільярдерів, він з'явився не звідки, друзі. На початку своєї кар'єри, як, ну, просто як людина, яка там починає сплачувати податки, це, друзі, учитель фізики і математики в звичайному американському коледжі, який був звільнений зі своєї посади, а потім раптом став фінансовим аналітиком і радником мільярдерів одразу. І заробляв стільки, скільки не можуть заробити, ну там всі мільярдери, всі радники мільярдерів, мабуть, там, якщо зібрати десь у Вашингтоні разом, розумієте? Тобто у людини доведених доходів, доведених американською юстицією, федеральні прокурори пізніше оцінили так його статки, що 500 мільйонів доларів. Далі володіє шестиповерховим особняком на Манхеттені, квартира в центрі Парижу, ранчо у Нью-Мексико, два острови у Карибському морі, приватний літак. Ну, багатства, які важко пояснити просто на тому, що ти там порадив щось Дональду Трампу. І тому виникла ця теорія. А, блін, можливо, він надає якісь інші послуги. І оце от з дівчатами, це достатньо серйозно і пояснює багато речей. Інший епізод, от, який також підкріплює цю теорію змови еліт, це те, що у 2005 році, коли його в перший раз заарештували по одному з епізодів, я вже казав, а він отримав 1,5 роки в'язниці, відсидів 1,5 роки. За таке в Сполучених Штатах, ну це дивина, стільки мало не дають. І тоді виникла історія, що, можливо, він пов'язаний зі спецслужбами. Можливо, через свої зв'язки там з дипломатами з усього світу він щось зливає ЦРУ. От, можливо, так? І третє питання, яке також підкріплює теорію змови еліт. А звідки взагалі, добре, в нього є багато зв'язків, він працює з ЦРУ. Звідки він всіх цих людей знає? Ну, не можна ж уявити, що він просто бере, дзвонить комусь, як звичайний сутенер, чи що там. Хочеш дівчину нормально там з конкурсу краси, і всі йому кажуть, так, так, ну так не працює. Хто його звів з Білом Клінтоном? Біл Клінтон запрошував цю людину в Білий дім. А він потім на своєму приватному літаку катав Білла Клінтона. Як це сталося? Він знайомий з Білом Гейтсом, з Марком Цукербергом, з Джефом Безосом, Харві Вайнштайном. Ну, це ще одна людина, там 20, ви знаєте, цей скандал в 20-му році, 23 жінок заявили, що він їх там сексом примушував там до вирішення певних питань. Руперт Мердок, Майкл Блумберг, інші відомі американці, іноземці, принц Ендрю, він йому, це син королеви Єлизавети II, він йому кар'єру зруйнував в 2014 році, коли стало відомо, що користувався послугами, можливо, принц Ендрю, все, принца Ендрю нема, від престолу там від'єднали зразу. Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Ехуд Барак. Ну, це ще не, ну, це не повний перелік. А острови в Карибському морі, ну, цікаво. Тому людина достатньо непроста. І відповіді, які хоче почути там світ, ну, вони це виправдано. Сьогодні читаю іншу історію. От сьогодні читаю іншу історію в продовження. Значить, а чому ж саме зараз і так суттєво ця історія з Епштейном спливає? І, друзі, ще одна теорія змови з'являється, що, можливо, через Епштейна Трампа хочуть надраконити на Путіна. Чому? Тому що на цих листах і на цих записах, які можуть бути оприлюднені, очевидно, є епізоди переписки Епштейна із впливовими людьми в Росії. Невідомо, чи знав про це Трамп, але от сьогодні оприлюднені вже певні епізоди, де Епштейн пише комусь в Російській Федерації і каже: звертайтеся до мене, я вам розкажу те, що потрібно знати про Дональда Трампа. І ці листи датовані 2017-2018 роком.
Тобто існує зараз версія, що, ймовірно, на цих листах є підтвердження того, що Москва і Путін володіють компроматом на американського президента. І ця ідея зараз, вона може для вас вона звучить новою і свіжою, але ще раз кажу, послухайте, будь ласка, епізод публіцистичної цієї праці Сета Абрамсона, американського правника, адвоката і публіциста стосовно компроматів на Дональда Трампа. Спеціально начитав, і є це в розділі в подкасті «Читай для решти». Це не нова історія з оцією теорією, що Росія має компромат на Дональда Трампа. Але зараз вона спливає знову і може таким чином пояснити багато речей, чому Трамп такий от, ну, вліво-вправо стосовно Путіна, Російської Федерації і так далі і тому подібне. І тут два варіанти також виникає. Тобто перший варіант, якщо компромат – це правда, Трамп мовчатиме, і нам потрібно просто забути про те, що цей президент Сполучених Штатів може щось там зробити з Путіном, якось на нього впливати. І другий варіант. Трамп знає, що це неправда, і аби довести, що якщо там є якийсь компромат, то цей компромат негідний, щоб знищити його як велику людину, яка мітить на восьму премію, на восьме завершення війни і нарешті цю премію миру від Нобелівського комітету. І тому він вмикне четверту, п'яту передачу і знищить всіх цих людей, і Путіна з ними разом, і росіян, що немає ніякого компромату. І от мені зараз дуже цікаво, тому що одна справа там доказ змови і публікація Сета Абрамсона, так? А інша справа, от історія з цими компроматами, яка зараз дуже і дуже контекстна. І от наскільки це зараз, в яку сторону це зараз обернеться, споглядати за цим надзвичайно цікаво.